Все, давайте зателефонуємо депутату Київради від Партії регіонів Володимиру
Філіпову.
Філіпову. Філіпов...
Він має прийти до нас в студію?
Філіповичу, насправді.
Філіповичу, так?
Володимир Філіпович.
Тобто це я весь ранок транслюю цю дезу?
Набираємо його номер. Отже, ми телефонуємо Володимиру Філіповичу, депутату Київради від Партії регіонів.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Ну, на жаль.
Сергію, в тебе був третій шанс.
Філіпов, насправді, а не Філіпович. Так що ми виправляємося відразу.
Алло. Алло.
А, добрий день.
От він знову.
Добрий день.
А, пане <clears throat> а, вас турбують, ви зараз в прямому етері громадського телебачення, я журналіст Сергій Андрушко.
Алло.
І ми вас хочемо запитати, що там сталося на виїзному засіданні Київради сьогодні?
Ну, сталося те, що завжди відбувається, коли з'являються депутати від «Свободи» і опозиції, були виламані двері, я останнім часом їх тільки через виламані двері бачу. От, на інших заходах, чи на засіданнях якихось постійних комісій, чи ще на якихось, там, де обговорюється питання, їх не буває. На жаль, сьогодні була зірвана сесія, яка стосувалася виключно бюджетних питань, е, тих питань, які сьогодні необхідні киянам. І для...
А уточніть, будь ласка, яких саме питання, оскільки з'явилася інформація, що... Ти...
Мова...
Ага.
Мова йшла про перерозподіл коштів, які надходять з державного бюджету, мають надійти для виплати надбавок вчителям і лікарям, працівникам бюджетної сфери.
Це за який період? За який період?
Листопад-грудень.
Мова йде за які виплата, за який період?
За листопад-грудень.
За листопад-грудень. Скажіть, будь ласка, а от виплата зарплат за листопад-грудень, листопад уже минув. Чому ухвалюється на Київраді рішення про виплату зарплат за листопад в кінці грудня?
Мова йде про виплату муніци... Мова йде про виплату муніципальних надбавок. Знаєте, що Київ бюджет не виконаний повністю, він є дефіцитним.
Надбавок.
Дефіцитним. Отже, не залишити перед Новим роком бюджетників без муніципальних надбавок, були спрямовані кошти з державного бюджету, тому що міський бюджет не виконаний через наповнення, мається на увазі, так як планувався він через передачу в оренду комунальної власності, земель і так далі.
Мова...
Цей бюджет не, надходження не виконаний.
Скажіть, будь ласка, надбавки, надбавки кому саме, яким працівникам?
Вчителям і лікарям також виплата заробітної плати комунальному підприємству «Київпастранс», яке сьогодні через низькі тарифи е, не є, не є прибутковим підприємством. І вони потребували матеріальної допомоги для виплати заробітної плати своїм співробітникам в транспортній сфері.
Скажіть, будь ласка, пане Володимир, скажіть, будь ласка, а чи йшла мова про, про виплату зарплат, чи лише надбавок?
Ні, мова йде про надбавки. Зарплати, та зарплати для працівників е, транспортної сфери і надбавки для працівників бюджетної сфери.
Оскільки на сайті, офіційному сайті Київської міської ради адміністрації е, з'явилася заява Галини Гереги, де вона стверджує, що е, депутати мали вирішити важливе питання для міста – виділити кошти на зарплати працівникам бюджетної сфери та транспорту.
Я ж вам пояснюю, зарплати та надбавки працівникам бюджетної сфери. Зарплати для працівників Київпастрансу, комунального підприємства,
Київпастранс?
Ага.
та надбавки для працівників бюджетної сфери.
Скажіть, а от чому,
Галина Федорівна все правильно сказала.
зрозуміло, а ось мова, якщо мова йде про зарплати, чому, ну, от такі рішення, як зарплати, ну, зазвичай такі рішення ухвалюються на рік вперед, в бюджеті там дві тисячі дванадцятого року?
Ком... Ні, ні. Е, давайте, давайте я вам поясню, е, щоб було зрозуміліше. Е, комунальне підприємство «Київпастранс» здійснює перевезення пасажирів, в тому числі перевезення пільгових категорій пасажирів. Різницю, компенсацію за перевезення пільгових пасажирів має сплачувати бюджет. Бюджет його сплачує в тому випадку, коли відбувається наповнення бюджету, тобто виконується е, дохідна частина бюджету. Через те, що е, в цьому році фактично не передавалося, дуже мало передавалося в, е, в оренду чи продавалося об'єкти комунальної власності. Те саме стосується земельних питань, яких було розглянуто значно менше, ніж планувалося в бюджеті е, надходжень, частині надходжень бюджету, до бюджету. Саме через це виникла заборгованість бюджету перед комунальним підприємством «Київпастранс». І ці кошти якраз і мали бути спрямовані на виплату заробітної плати перевізникам «Київпастрансу», тому що е, обігові кошти, які в них були, які вони заробляли за рахунок перевезення непільгових пасажирів, спрямовувалися на закупівлю паливно-мастильних е, матеріалів, ремонт е, техніки е, для забезпечення безперебійних перевезень е, киян комунальному транспорту.
Пане Володимире,
Саме про це і мова. І такі питання розглядаються щороку, тут не треба спекулювати, тому що щороку коригується бюджет в залежності від кількості перевезених пасажирів. Ви знаєте, що в нашій столиці за останній час було дуже багато гостей, які також користувалися пільгами. Пільги не є виключними для киян, вони є виключними, вони є, розпоширюються на всіх громадян України, які мають право на пільговий проїзд в міському комунальному транспорті по всій країні.
тобто є навантаження на транспортну систему через кількість гостей, ви що вважаєте?
Звичайно, є навантаження. Ви вважаєте, всі ті люди, які е, приїздять, вони не користуються громадським транспортом, вони лише пішки пересуваються по місту Києву, вони користуються.
А є якісь дослідження, чи це пільговики, чи це, можливо, навпаки, вони свіжа кров в економіку, поплачують проїзд, наприклад.
Ну, пенсіонери по всій країні не оплачують проїзд.
А, ви вважаєте, більшість
Якщо, якщо ви
У мене,
пенсіонерів?
цікавитесь законами.
скажіть,
Скажіть, скажіть, будь ласка, це колега Сергій.
Е, є інші, є інші категорії пільговиків, які також е, не, не оплачують, мають право на пільговий проїзд.
Пане Володимире, в мене запитання.
Е, звичайно, дослідження день в день не проводяться, і досліджень таких немає, я вам їх, ну, офіційно е, ніякі оприлюднити не можу.
Ти по цьому ж?
Але за весь рік перевезення пільгових пасажирів киян навіть Також навантаження на Київпастранс. У нас одні з найнижчих тарифів в світі на перевезення пасажирів в комунальному міському транспорті. В жодній країні Європи немає таких.
Пане Володимире, Пане Володимире, у мене одне до вас запитання. Київпастранс – це комунальний перевізник, так?
Так.
А ми знаємо, що в Києві є приватні перевізники і комунальні перевізники Київпастранс. Приватні перевізники, а, у, вони, очевидно, отримують прибуток, який дозволяє їм сплачувати і зарплату працівникам, і утримувати транспортні засоби.
Вони також отримують компенсації за перевезення пільгової частини пасажирів. Але якщо ви до маршрутку зайдете, вам скажуть, в мене вже достатня кількість пільговиків, то в тролейбусі, в комунальному транспорті, вам ніколи не відмовлять у перевезенні. І так далі. Давайте, ну, не перекручувати факти, які є дійсно в житті.
Ні, просто мова йде про те, що чи вважаєте ви, що приватні перевізники в Києві от, ну, о, працюють не на збиток?
Ще раз, погано чую.
Чи вважаєте ви, що приватні перевізники Києва не мають збитку, працюють, власне, як біз... це як бізнес, тобто вони отримують якийсь прибуток, і тут немає ніякого збитку, коли вони перевозять пасажирів, київських пасажирів?
Вони так само, як і комунальні підприємства, отримують компенсацію за, з бюджету міста за перевезення пільгових категорій пасажирів. Вони працюють фактично на тих же умовах.
Але ж бувають часто випадки, коли...
Єдине, що вони, вони привозять обмежену кількість, е, зобов'язані перевозити обмежену кількість пасажирів, е, пільговиків, а комунальний е, транспорт перевозить всіх без виключення пільговиків.
Пане Володимире, це Богдан Кутєпов, колега Сергія, ми вдвох в студії. Дивіться, яке в мене питання. От сьогодні було п'ять проєктів рішень, і все одно встигли за основу прийняти рішення звернутися до киян. Тобто не до киян, а до гостей столиці навіть.
Не за основу ми встигли його проголосувати.
Проголосувати встигли, так. Але чому от одне рішення встигли проголосувати, а рішення з зарплатами Київпастранс не встигли? От в чому різниця?
Тому що е, під, коли ми тільки щойно ми встигли проголосувати це рішення, були зламані двері до зали, де проходило е, сесійне засідання, увірвалися народні депутати від «Свободи». З ними увірвалися ще якісь люди, яких, е, яких не було посвідчень, вони не представилися, хто вони. Е, почали блокувати трибуну, здійснювати галас в тій ситуації, коли е, ну, працювати вже було фізично неможливо, рахувати голоси. І Галина Федорівна була змушена, аби не отримати звинувачення в нелегітимності підрахунку голосів е, депутатів, оскільки голосували руками, і рахун, е, рахункова комісія е, рахувала ці голоси, змушена була просто закрити сесію, тому що галас, образи і таке інше.
Отже, рішення, рішення було ухвалено секретарем Київради Галиною Герегою, так? Про закриття сесії.
Галина, вона як секретар має оголошувати перерву або закриття сесії. Оскільки було можливо продовжувати сесію, вона оголосила про е, закриття сесії Київради.
Ви знаєте,
Завдячуючи е, народним депутатам з партії «Свобода», «Батьківщина».
а скажіть, будь ласка, запитання від нашого редактора. Скажіть, будь ласка, чому ви не викликали міліцію?
Не викликали кого?
Про міліцію.
Міліція була, міліція була відштовхнута, відсторонена, е, були зламані двері.
Боже, яка в нас бідна міліція.
Е, ми не викликали ні спецпідрозділів «Беркуту», оскільки до цього звучали заяви, що е, опозиція ж нікому навіть в Київраді не заважає працювати. Але навіть і е, в районній адміністрації не вдалося. Е, не було кордонів.
Скажіть, будь,
Ми звернулись до е, ем ве ес листом, але наперед було опубліковано рішення про проведення сесії з проханням забезпечити правопорядок. Оскільки заявок про багато або про якийсь супротив від опозиції не надходило, кількість відповідна працівників міліції була присутня.
а скажіть, будь ласка, чому засідання Київради було проведено не в звичному місці на Хрещатику, а було зроблено виїзним?
Тому що е, фактично е, безперешкодно потрапити сьогодні в будівлю Київради, незважаючи на запевнення е, народних депутатів е, від опозиції, е, вкрай складно. Я особисто в четвер не зміг потрапити до е, міської ради, до кабінету нашої фракції, е, оскільки те посвідчення, яке в мене було, не задовольнило якогось так званого охоронця від е, партії «Свобода», який чомусь охороняє приміщення Київради. Тобто, ну, е, і було велике питання, чи зможуть депутати потрапити до будівлі Київради для того, щоб відбулося засідання. Знову ж, людей, яка неконтрольовано знаходиться в Київраді, яку навіть е, опозиціонери не контролюють кінця. Ми бачили і описані стіни, і зламані кабінети, і розгромлені меблі і так далі. Гарантії, що ще до початку засідання Київради буде розгромлений сесійний зал.
Пане Володимире, у нас є кілька запитань ще по транспорту от від наших глядачів. Вони нам пишуть, по-перше, як ви дізналися, скільки пільговиків, скільки не пільговиків серед тих, хто приїхав? І, по-друге, чи є пільговики серед прихильників антимайдану і курсу президента?
Я не ділю людей на прихильників Євромайдану і е, на тих, хто не підтримує ці ідеї. Вони всі такі ж самі громадяни, вони всі однакові громадяни України, мають однакові права і користуються однаковими правами в нашій країні. І будь-яка людина, яка має право на пільговий проїзд, вона має можливість цим правом скористатися в столиці України, місті Києві. А незалежно від її політичних поглядів, Е, Віро, я сказав, що в Київ приїхала велика кількість громадян.
Але як ви дізналися, яка кількість громадян?
Я не сказав, що вони приїхали на Євромайдан.
Ні, я маю на увазі, яка кількість із них пільговиків, як ви встановили?
В Київ
Ну.
я не встановив, яка кількість пільговиків, але я переконаний, що серед них є багато тих, хто є пільговиками. У нас, на жаль, дуже багато людей, на жаль, для комунальних підприємств, для перевізників, дуже багато людей сьогодні користуються пільгами.
Але от логічно, що люди, які приїхали, вони переважно, переважно перебувають на Майдані.
Пільгами користуються пенсіонери, пільгами... Почекайте, почекайте.
Ну, тобто вони в одному місці, вони не їздять по Києву там особливо.
Ну, почекайте, почекайте. Е, ну, особливо чи не особливо, як ви визначили, що вони не їздять по Києву?
Добре, ну,
У мене тоді до вас таке зустрічне запитання, так?
А яка...
Ви декларуєте, сьогодні всі ЗМІ декларують, що на Майдані присутні студенти. Студенти мають право на пільговий проїзд.
угу, зрозуміло. Все, дякую вам.
Пенсіонери мають право на пільговий проїзд.
А ще одне запитання.
Чорнобильці мають право на пільговий проїзд. Афганці мають право на пільговий проїзд. Е, військовослужбовці, які е, виконували інтернаціональний обов'язок або були в миротворчих військах, мають право на пільговий проїзд. І так далі. Дуже багато категорій. Я не стверджую, що більше, ну, я переконаний, що їх було достатньо багато цих людей. Незалежно від їх навіть не, не те, що політичних поглядів, віросповідання і філософії життя. А вони всі громадяни України мають однакові права перед законом.
А скажіть, будь ласка, от з наступного року подорожчає проїзд в метрополітені. Він буде сягати трьох гривень. З чим це пов'язано?
Ну, е, питання про подорожчання проїзду на сьогоднішній день не прийнято ні Київ. Може бути прийнято виключно Київрадою. Якщо ми продовжимо працювати в такому режимі, він не подорожчає. Натомість збанкрутують е, і Київпастранс, і метрополітен. І тоді ми будемо мати іншу ситуацію, де брати кредити, гроші для того, щоб е, відновлювати збанкруті, збанкрутілі підприємства. Е, вартості проїзду.
Ну дивіться, про подорожчання, про подорожчання проїзду в громадському транспорті Києва з двадцять п'ятого січня уже заявив заступник голови Київської міської адміністрації Михайло Костюк.
Я говорив про те, що у нас
І він сказав, що...
Михайло Костюк заявив про необхідність такого подорожчання, але рішення таке може бути прийняте виключно міської ради. Рішення відносно тарифів приймається виключно в сесії міської ради.
А чи було сьогодні у вас е, в плані е, голосувати?
Прийде сьогодні, сьогодні в порядку, в порядку денному е, подібних рішень не було.
Не було. Дякую вам дуже.
Скажіть, будь ласка, чи ви були особисто на Майдані, на, на антимайдані? От.
Ну, не на Майдані, на Майдані прихильника президента України.
Да, да, на, на, да. Тих і тих, да. Чи ви гуляли тими місцями? Ви ж депутат Київради.
Звичайно, я був на Хрещатику, і мені вдавалося двічі за цей період навіть потрапити до будівлі Київради. Я бачив, в якому плачевному стані вона е, знаходиться. Звичайно, я як е, прихильник партії регіонів е, і член партії регіонів,
А в якому, а в якому стані знаходиться будівля Київради, по-вашому?
ну, як на, на мою думку, плачевному. Тому що якщо е, хтось не помічає розбитих меблів, скинутих на е, прохідах, е, на сходах, е, то я помічаю. Якщо хтось не помічав е, обмальованих стін, е, то я помічаю. Якщо хтось не помічає зірваних е, дерев'яних накриттів, які були над е, батареями е, спочатку, з моменту, коли збудована ця будівля.
Ви знаєте, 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 вчора, вчора вночі, буквально напередодні цього ефіру, я був там у Київраді, і е, депутат від «Удару» Андрій Странніков зробив екскурсію і показав ту стіну, яка, ви кажете, була замальована.
То я,
Там активісти зробили косметичний ремонт. Не лише ті написи затерли вандальні, але й всю стіну, там всі обідки своїми руками за ніч зробили косметичний ремонт, пофарбували. І кажуть, що вони там блокують, і, і кажуть, що вони запрошують всіх працівників цієї будівлі приходити, там працювати.
ну, я вам, я, дивіться, от я ж, я ж, я ж не буду говорити того, хто щось каже. Я вам, я вам е, офіційно заявляю, що мене в четвер до будівлі міської ради не пустили, тому що так званого представника охорони, він, він назвався «Я охорона від свободи», показав мені якусь картинку, е, не влаштувало моє посвідчення, ви, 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 воно викликало сумніви в його достовірності, достовірності мого посвідчення депутата.
Скажіть, а...
Виникли сумніви і мене не пропустили. Друге, те, що замалювали сьогодні одну стіну, але не замалювали ручки на дверях, ви теж могли бачити, що ці ручки не замальовані на дверях. Те, що були зламані двері, скриті кабінети, ви теж могли бачити. Ви, певно, не помітили на другому поверсі вибиті стікла в дверях. Ви також не помітили між першим і другим поверхом шкафів та е, столів робочих, які скинуті, просто щоб забарикадувати двері розломаних. Певно, ви цього не помічаєте. Ви, певно, не заходили до приміщення їдальні.
Ні-ні, я помічаю все, там, там, там стан бойовий, я помічаю, що там стан бойовий, я не бачив зламаних меблів.
Е, ви, певно, ви, певно, не помітили, ви, певно, не помітили, що напередодні е, е, там проводилася виставка е, спортивних досягнень міста, спортсменів міста, які досягли, завоювали кубки. Ви, певно, не помітили їх повної відсутності та вітрин, е, на яких вони виставлялися. Це треба теж помічати. Якщо ми говоримо відверто, то треба говорити відверто.
Ці вітрини цілі, ну, е, чекайте, я ще ретельно, ми е, зашлемо туди оператора, хай зробить ревізію, щоб кожна, кожна деталька була помітна. Але я бачив звантажені меблі, да, забарикадовані, я не звернув увагу, чи вони зламані, здається, вони були просто складені, ну, от такою горою. Ну, а, а також, а також, чи ви помітили, чи ви помітили стан, наприклад, Маріїнського парку, до якого, наприклад, екологи звернулись до Генпрокуратури через шкоду, завдану мітингу в Маріїнському парку, наприклад?
Зверніть, зверніть увагу, будь ласка, тому що я звернув. Стосовно, стосовно Маріїнського парку була відповідна заява і обіцянки від е, організаторів Майдану про те, що територія Маріїнського парку буде відновлена і не за бюджетні кошти. Вона вже буде відновлена за дві години чи за півдоби в умовах е, морозної погоди, е, нульової мінусової. Е, от. Але найближчим часом вона буде відновлена. Так завжди робила партія регіонів, коли проводила свої заходи. І коли ми навіть були в опозиції, ми за власні кошти і силами наших активістів відновлювали міський, коли ми напроти Кабміну е, було наметове містечко.
Зачекай, ще запитання.
Я тоді особисто був комендантом І особисто керував е, роботами по відновленню е, зелених насаджень, газонів е, тієї території. І переконаний двісті відсотків, що і територія Маріїнського парку, де було розташоване містечко, також буде відновлено.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, от те, що ви зараз депутат Київради, а також інші від інших фракцій, наскільки ви легітимні зараз, оскільки ваші повноваження закінчилися другого червня, вважають, зокрема, от опозиція?
Е, позиція окремих депутатів чи, чи окремих фракцій депутатських опозиційних, е, як вони вважають, хто є легітимним, хто не є легітимним, не є буквою закону в Україні. Є роз'яснення Конституційного суду, яке говорить, що повноваження депутатів місцевої ради е, припиняються з моменту обрання е, новообраних депутатів і що чергові вибори мають відбутися е, в п'ятнадцятому році разом з усіма виборами. Друге, е, тільки Верховна Рада, тільки Верховна Рада, ані жоден суд, ані жодна е, інша структура в Україні не може прийняти рішення про проведення дочасних виборів в місті Києві. І замість того, щоб ламати двері в Київраді, ми добивалися своєї правди і переконували своїх колег в Верховній Раді е, про необхідність проведення дочасних виборів, чи їх доцільність і так далі.
От особисто ви,
І е, є рішення суду, я докажу, є рішення суду, яке підтверджує легітимність прийнятих рішень е, Київрадою в е, серпні місяці, восени. Е, тому, як законослухняний громадянин, доки немає іншого рішення суду, або доки воно не скасовано, я маю виконувати те рішення суду, яке є оприлюдненим, яке на сьогодні є діючим.
а от особисто, пане Володимире, особисто ви, ну, без посилань на рішення суду, особисто ви як вважаєте, от ваші терміни, вас обирали на певний термін, і цей термін сплив. Ви особисто вважаєте себе на сто відсотків легітимним депутатом Київради?
Да, я вважаю себе депутатом Київради, оскільки в Конституції записано принцип безперервності влади, там написано, що повноваження депутата припиняються з моменту обрання нових депутатів, проведення першої сесії новообраних депутатів. Навіть в період виборів все рівно ми залишаємось депутатами. Якщо навіть вибори вважаються як такими, що не відбулися, все рівно депутат залишається депутатом до обрання, до проведення першої сесії новообраними депутатами.
Скажіть, а от Київ зараз, Київ зараз живе без мера, взагалі, не,
Це написано.
Без міського голови.
без міського голови, власне, Києва. І проти е, київського міського голови, власне, по, міської, так, власне, вже порушена
Ні, проти голови Київської державної міської адміністрації, так. Олександра Попова, кримінальна справа. Він фігурує там.
фігурує там. Що ви про це думаєте? Тобто,
Я, я перепрошую, я ваш діалог в повному режимі, я навіть ну, не чув, про що ви зараз розмовляли. Між собою розмовляли, мені було не чути.
ми хочемо повт... я повторюю запитання. Зараз Київ без мера обраного, і тепер уже проти голови Київської міської адміністрації Порушена карна справа, він фігурує в карній справі. Отже, він зараз не виконує своїх обов'язків. І щ...
На сьогоднішній, на сьогоднішній день є
Хто керує містом?
Хто керує містом, скажіть?
виконуючі, є виконуючий обов'язки голови секретар Київради Герега Галина Федорівна, є виконуючий обов'язки голови адміністрації, перший заступник голови
Хто керує містом зараз?
Анатолій Голубченко.
адміністрації Голубченко Анатолій Костянтинович, які виконують.
Але усі вони не були обрані а, на виборах киянами. Тобто, зазвичай від...
Федорівна, Галина Федорівна була обрана,
Тобто це люди, яких не уповноважили, не уповноважували кияни керувати містом.
Галина Федорівна, Галина Федорівна,
Міська громада не вповноважувала.
Що ви на це скажете?
послухайте ж мене, скажу, що Галина Федорівна була обрана на виборах киянами депутатом міської ради, і потім депутатами міської ради, також обраних, обраними на виборах е, е, киянами, абсолютно легітимно було обрана секретарем. Згідно чинного законодавства, момент, коли відсутній, коли відсутній голова міський, а таку заяву написав Леонід Михайлович Черновецький, поїхав з справами, обов'язки його виконує Галина Федорівна до обрання нового міського голови.
Так, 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 але ж її обирали не на посаду.
Про питання призначення виборів, про обрання міського голови повертаємось до народних депутатів, які не в Київраді і не в адміністраціях, і не від нас вимагати не виконувати свої обов'язки, а виконати свої обов'язки, свій обов'язок і е, призначити вибори.
Справді, на відміну від пана Голубченка, заступника Київського міського голови, пані Герегу обирали депутатом Київради, але її не обирали е, очолювати місто, власне, як мера міста, як просто одного з депутатів Київради.
Її, її згідно, її згідно
Їх там скільки депутатів Київради? Близько сотні, так?
сто двадцять, сто двадцять депутатів міської ради.
Вона одна із цих депутатів обраних.
І згідно закону, згідно закону, можна змінювати закон і обирати всенародного секретаря міської ради, тоді це інше питання. Але згідно законодавства, секретар міської ради і голова Верховної Ради його теж не обирають і не уповноважують, коли обирають народним депутатом. Е, обирається в сесійній залі. Тому тут немає жодних розбіжностей. І всі е, секретарі е, рад, міських, обласних, е, голови рад обрані в сесійних залах по всій країні. Київ тут нічим не відрізняється. Тому всі ці повноваження, які виконує Галина Федорівна, вона їх виконує сьогодні абсолютно законно і відповідально. Тому що легше всього просто розвернутися, піти і нічого не робити.
Добре, і останнє запитання до вас. Коли, на вашу думку, буде проведено наступне засідання Київради?
Іде.
І де? Так.
Е, в залежності від того, коли е, набридне захоплювати, там, сидіти в окупованій будівлі Київради, можливо, я сподіваюся, що воно пройде в сесійній залі. Е, там дійсно нам легше працювати в сесійній залі, там є система ради, е, і там звична для нас обстановка для роботи. Там е, дійсно ну, і місця для роботи обладнані, де вони значно зручніші для того, щоб працювати. Тому я сподіваюся, що воно пройде в Київраді. Наступне засідання пройде тільки після того, коли вельмишановні народні депутати Е, зберуться силами, почнуть читати закони, а не проголошувати лозунги, і таки приймуть державний бюджет. І тільки після цього збереться міська рада, прийме до розгляду власний бюджет, за два тижні знову збереться, затвердить бюджет, головний кошторис міста на наступний рік, е, і таким чином е, пройде сесія. Ми зараз знову таки, ці, дата, дата проведення наступної сесії зараз фактично залежить від того, чи спроможеться Верховна Рада е, прийняти бюджет е, держави.
Дякую вам дуже за те, що поспілкувалися з нами.
І вам дякую.
Ви були в прямому етері. І це був Володимир Філіпов, депутат Київради від партії регіонів.
Етері. Так, депутат Київради від партії регіонів.